Вимикай буденність, вмикай Премач.
Кремль готує десант зелених чоловічків в Естонію. Росіяни удосконалили північнокорейські балістичні ракети. Тепер вони б'ють точно в ціль. А К Н Д Р вироблятиме шахеди для війни проти України. Дітей чиновників пропонують відправити на фронт заради зміцнення армії. Звільнені з полону азовці розповіли про пережиті тортури. Грету Тунберг депортували з Ізраїлю та епічна історія з хеппі-ендом. Кадирівець розстріляв цивільний будинок у Суджі, а за мить загинув у Д Т П. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Починаємо. Росія значно покращила балістичні ракети К Н двадцять три, які їм передала К Н Д Р. Про це заявив глава української розвідки Буданов. Перша партія ракет К Н двадцять три була неякісною. За даними української прокуратури, близько половини ракет не лише відхилялися від траєкторії, а й вибухали у повітрі. Тепер же вони вражають цілі зі смертельною точністю, відзначив глава ГУР. І це, до слова, не єдина шокуюча інформація від Буданова. Глава ГУР також заявив, що К Н Д Р розпочне виготовляти шахеди. В цьому їм допоможе, звісно, Росія. Але дрони Кім Чен Ин клепатиме не лише для себе, а й для Кремля у якості бартера за надані технології. Тож цілком ймовірно, що вони можуть бути використані і проти України. Тобто К Н Д Р вже безсумнівно воює проти України. Не просто допомагає Р Ф, а тепер навмисно нарощує свій В П К, щоб бити по Україні. І це навіть гірше, ніж коли К Н Д Р відправила до Р Ф своє гарматне м'ясо. І, зокрема, через цю підтримку від К Н Д Р Р Ф може будувати плани про напад на НАТО. І ця атака вже може бути зовсім скоро. Глава розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія може відправити так званих зелених чоловічків до Естонії. У розпорядженні його розвідки є відомості, що Кремль розглядає війну в Україні лише як проміжний етап на шляху до подальшої ескалації проти Заходу. Він також застеріг від недооцінки експансіоністських прагнень Р Ф. Каль запевняє, що у Москві є люди, які не вірять, що стаття п'ята НАТО працює, і хотіли б випробувати НАТО на міцність. При цьому, запевняє голова розвідки, цитата, «Росії не потрібно проводити великі бомбардування чи задіювати бронетанкові сили. Достатньо відправити в Естонію зелених чоловічків для захисту нібито пригноблених російських меншин». Кінець цитати.
Звільнені з полону азовці розповіли про тортури в СІЗО номер два міста Камишин. Матеріал зробили журналісти «Слідство інфо». За словами українських захисників, полонених б'ють по кістках, ламають ноги, а після катують електрошокерами.
Один крутить цапік, а другий тебе ще ногами херачить.
Нас просто виводять на коридор, починають шокерами забивати.
Фізичне насильство, електрошокер, дубінки.
Были обращения по поводу применения электрошокеров к пленным украинцам, отказа в их лечении, массовых случаев туберкулеза. Что вы об этом знаете?
Вообще ничего об этом не знаю.
Вони просто кайфували від того, що нас катували.
Извините, я сейчас зайду к начальнику учреждения.
Угу. СИЗО два города Камышин, и в документации указана ваша фамилия. Уточняем.
Я ничего не знаю.
Особливо, якщо вони чують, що ти азовець, о...
У співробітників Т Ц К бувають зриви на людей, тому що їх постійно цькують. Схоже, саме так вирішив відбілити репутацію співробітників територіального центру комплектування голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко.
Якщо безперервно цькувати якусь структуру, то і яка намагається довести, що в дев'яносто там, п'яти відсотках, дев'яносто, називаємо хто як хоче, хтось там більше, менше, працює на користь, яка намагається самоочищатися, яка дає позитивні досвіди і практики, але коли її цькують і тільки тикають на негатив, на негатив, ну, це пружина, яка стискається. І, звичайно, досить часто буває ситуація, чи не часто, але буває ситуація, коли, власне, може всіх людський фактор відбуватися процес якогось зриву емоцій і так далі. Тому, коли ми акцентуємо на працівниках центрів комплектування, ми маємо теж підходити до, з повагою до тих людей, на яких покладена так непопулярна, так, скажімо, не іміджево престижна, не політично вигідна, але вкрай необхідна робота захисту і України.
Безперечно, робота необхідна і, беззаперечно, її треба поважати. Але і співробітникам Т Ц К варто більше приділяти уваги своїм, так би мовити, зривам. А ось таке відбілювання, як на мене, точно не допоможе. А наступна заява точно сподобається більшості українців. Зробив її посол Ізраїлю Бродський. Каже, щоб армія була сильною, в ній мають воювати діти політиків.
Немає різниці, е- чи ти син когось з уряду, син міністра або син дипломата. Немає жодної різниці. Всі служать, і служать в бойових частинах армії, і це взагалі нормально. І ви знаєте, що кожного разу, коли є загострення ситуації в Ізраїлі, люди з-за кордону повертаються в Ізраїль, негайно повертаються в Ізраїль, щоб звернутися до армії і піти служити. Це взагалі нормальна ситуація для Ізраїля. Насправді це обов'язково для того, щоб мати міцну армію, mm-hmm. не має бути інакше.
Я, я навіть не можу уявити собі, як може бути інакше.
Має бути.
Натомість в Україні заговорили нині не про дітей чиновників, які хочуть воювати, а про людей шістдесят плюс, які прагнуть до війська. Нардеп Олександр Федієнко переконаний, багато представників саме цієї вікової групи хочуть взяти до рук зброю.
Був виклик від командирів, що до них звертається багато е, вже не військовозобов'язаних, а просто громадян України шістдесят плюс, е, які хочуть продовжувати службу е, в лавах Збройних сил України і інших військових формуваннях. Провевши консультації з Генеральним штабом, з Міністерством оборони України, народні депутати України, там пан Костенко і інші, я в тому числі, ну, розробили відповідний маленький законопроект, щоб дозволити на добровільній основі громадянам України, які будуть мати бажання, які будуть відповідати військово-лікарській комісії, на які будуть відповідний запит від конкретного військового формування, укладати контракт на виконання там якихось функцій в тих або інших військових підрозділах.
До речі, повертаючись до Ізраїлю, там виник справжній скандал. У водах Ізраїлю затримали екоактивістку Грету Тунберг. першого червня вона разом з одинадцятьма соратниками відправилася морем в сектор Газа, щоб прорвати ізраїльську блокаду. Судно активістів планувало дійти до берегів Гази, щоб доставити допомогу і привернути міжнародну увагу до гуманітарної кризи. Але не судилося, хоча увагу привернули немаленьку. Напередодні судно активістів затримали і почали буксирувати до Ізраїлю. Ізраїльська влада назвала спробу Грети шоу та сприянням Хамасу. Сама активістка визнала дії Ізраїлю викраденням. При цьому в мережі вируситься фото, як ізраїльський військовий дає їй сендвіч, до слова, з м'ясом, а сама Грета при цьому усміхається. І ось поїздка Грети офіційно завершилася. Тунберг депортували з Ізраїлю. Виглядає вона при цьому не дуже задоволеною. На дії Грети Тунберг відреагував навіть Дональд Трамп. Президент США висміяв активістку. Заявив, що вона дивна людина, а ще що вона молода, зла людина. Трамп також порадив їй записатися на курси з управління гнівом. До слова, туди б не завадило сходити і самому Трампу. Хоча він може і розізлитися, коли побачить, що там не всі у костюмах. Тим часом в США заарештували російського підприємця, який купував американські технології. Мова йде про Юрія Гугніна. Прокуратура США звинувачує криптовалютного підприємця у відмиванні понад п'ятисот мільйонів доларів та допомозі Росії у отриманні чутливих американських технологій. Слідство стверджує, що Гугнін здійснював платежі від імені іноземних клієнтів за американську електроніку, яка підлягає експортному контролю, і за запчастини для російської державної компанії з ядерних технологій «Росатом».
Російський окупант розстріляв житловий будинок в Суджі із гранатомета. Відповідне відео з'явилося в соцмережі. Як стверджують зет-канали, на кадрах боєць спецназу Ахмат. На рукаві військового помітна пов'язка з літерами В К, що може вказувати на приналежність до військової комендатури. Перед пострілом він кілька разів вигукує «Ахмат, Чечня». А сам інцидент, судячи з погоди та зелені на деревах, стався зовсім нещодавно. Тобто, коли в Суджі були вже виключно російські військові. Після того, як відео розлетілося, зет-патріоти почали просити місцевого губернатора Олександра Хінштейна покарати військового. І той відповів. Сказав, що бойовик вже покараний. Він розбився в Д Т П, коли тікав від поліції. От тільки і тут знову через нього постраждали люди. Під час переслідування тіктокери вилетіли на зустрічку і протаранили інше авто. До слова, аварії дуже популярні серед російських військових і на фронті це теж буває. Але такої безглуздої Д Т П ви ще не бачили. Український дрон спостерігав за рухом двох автівок російських військових. Просто спостерігав, скидів не робив. А ті самі все зробили прям як треба. Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.